Продукування енергії лежить в основі людської життєдіяльності і існування цивілізації в цілому. Будь-яка діяльність людини, будь то повсякденна побутова або виробничо-промислова, вона завжди обумовлена енергозалежністю. Від освітлення будинків і вулиць до роботи величезних заводів та підприємств електроенергія цілком і повністю забезпечує наше комфортне існування. Протягом останнього століття основними джерелами енергії, які використовувалися для виробництва електроенергії, були викопне паливо, гідроелектроенергія, а з 1950-х років – атомна енергія. Незважаючи на швидке зростання відновлювальних джерел енергії за останні кілька десятиліть, викопне паливо залишається домінуючим у всьому світі. Як зароджувався і розвивався цей, безсумнівно, найбільший дар науки людства, розповімо вам в нашому подкасті. Перші пізнання про енергію та єгиптяни. Початкові знання про електризацію тертям і магнітних властивостях відносяться до глибокої давнини. Наприклад, відомий єгиптолог Бруш Паша припускав, що в єгипетських храмах існували блискавковідводи. Вони являли собою високі дерев'яні щогли з металевим обшиттям. Такі ж жердини, тільки зроблені із заліза, були відомі і древнім індусам. Винахідливі китайці. Цікаво, що приблизно за 1000 років до нового літочислення важливим досягненням в області магнетизму був винахід у Китаї навдивовижу дотепного приладу, названого показчиком півдня. Спочатку він застосовувався лише для гадання, але потім став використовуватися за своїм прямим призначенням, як морехідний компас. Відкриття за часів королеви Єлизавети І. Перші, вірогідно відомі згадування про електричні і магнітні явища пов'язані з іменем видатного англійського фізика й лікаря, лейб-медика королеви Єлизавети І Вільяма Гілберта. У своєму творі про магніти, магнітні тіла й великий магніт Землю, який вийшов у Лондоні в 1600 році, він уперше розглянув магнітні й багато електричних явищ і навів великий перелік тіл, що електризуються тертям. Його дослідження властивостей магнітної стрілки привели до вірного висновку, що Земля і є магнітом. Гілберт першим став користуватися для досліджень магнітною стрілкою компаса, що висить на тонкій нитці. Якщо в дослідженнях магнетизму Гілберт був першим не хронологічно, а по значимості, то в пізнанні електричних явищ він виявився справжнім піонером. Дуже важливим у вченні Гілберта є те, що він першим відокремив електричні явища від магнітних, розкривши різну їх природу і сформулював відмінності між ними. Шарль Дюфе. Шарль Дюфе був першим ученим, який добував електричні іскри з наелектризованого людського тіла, що знаходилися на ізольованій підставці. Цей дослід у той час був настільки новим і оригінальним, що абат Жан Ноле, який теж займався вивченням електричних явищ, був охоплений жахом, коли вперше його побачив.
Бенджамін Франклін та його позитивна та негативна енергетика. Дуже вдале позначення двох родів електрики, яке утрималося до нашого часу, дав видатний американський фізик Бенджамін Франклін. Смоляна електрика була названа Франкліном негативною, а скляна – позитивною. Ці назви він вибрав тому, що смоляна і скляна електрики, подібно позитивним і негативним величинам, взаємно знищуються. Згодом, в 1760 році на даху будинку купця Веста у Філадельфії Бенджамін Франклін влаштував перший блискавковідвід. На відміну від Європи, американський уряд найенергійнішим чином підтримав ідею Франкліна. У 1782 році Філадельфія на своїх 1300 будинках мала вже понад 400 блискавковідвідів. Вони були встановлені на всіх громадських будівлях за винятком готелю французького посольства. Саме в цю будівлю і вдарила блискавка 27 березня 1782 року, вразивши насмерть офіцера, і лише тоді французьке посольство встановило на даху будівлі блискавковідвід. Цікаво, що у Парижі в ті роки навіть жіночі капелюхи виготовлялися з блискавковідводами. Таке повальне захоплення спричинило за собою розробку безлічі оригінальних і нестандартних винаходів, як, наприклад, парасолька з вбудованим блискавковідводом. Перші кроки Італії у дослідженні енергетики. У 1769 році 24-річний італійський природодослідник Алессандро Вольта, визнаний всіма згодом патріархом електрофізики і майбутній творець Вольтова стовпа, написав дисертацію, предметом якої були результати дослідників з Лейденською банкою. Також у 1775 році він вдосконалив та популяризував електрофор – прилад, який наочно ілюструє електризацію тіл за допомогою електричної індукції. Таким чином, кінець XVIII століття ознаменувався усвідомленням людства того, що в природі існує могутнє, але досі маловивчене явище електрика. А всі великі відкриття законів електротехніки ще попереду. Уперше в історії думка про створення лінії для передачі електрики пролунала наприкінці XVIII століття у період активного накопичення знань про це незвичайне явище матеріального світу і висловив її вже вищезгаданий Алессандро Вольта. Однак знадобилося ще близько 100 років, щоб у процесі розвитку суспільного виробництва виникли технічні і економічні передумови для створення пристроїв передачі електричної енергії на значній відстані. Час великих винаходів. Данський фізик Ханс Крістіан Ерстед виявив прямий зв'язок між електрикою і магнетизмом, що надихнуло французького фізика Андре Марі Ампера на розробку фізико-математичної теорії. Він сформулював математичну формулу взаємодії магнітних сил між об'єктами, що несуть струм. А у 1820-х роках Ампер винайшов електромагніт і електричний телеграф.
Майкл Фарадей винайшов пристрої, які лягли в основу технології електродвигунів, а у 1831 році розробив динамо-машину, яка могла безперервно перетворювати механічну енергію в електричну. І саме він зрозумів, що існує тільки один вид електрики, а отже зміна струму та напруги призводить до створення різних явищ. Шотландський вчений Джеймс Клерк Максвелл у 1873 році припустив, що електричні та магнітні поля рухаються як хвиля зі швидкістю світла. Німецький науковець Генріх Рудольф Герц вже доформував цю теорію, першим отримавши електромагнітні хвилі. Цим відкриттям підтверджено електромагнітну теорію світла, а італійський вчений і винахідник Гульєльмо Марконі використовував ці хвилі для розробки радіо. Радіоактивність відкрив у 1896 році Антуан Анрі Беккерель. Сталося це випадково. Вчений працював із солями урану і загорнув свої зразки разом із фотопластинами в непрозорий матеріал. Фотопластини виявилися засвіченими, хоча доступу світла до них не було. Беккерель зробив висновок про невидиме оку випромінювання солей урану. Проте найзначніші досліди у цій області зробила славнозвісна Марія Склодовська-Кюрі, яка разом з чоловіком відкрила спочатку випромінювання торію, а пізніше полоній і радій. Марія вивчала випромінювання сполук урану, давши поштовх розвитку атомної енергетики. І от у 1879 році Томас Едісон винайшов лампочку й тим самим просуває ідеї електричного освітлення. У 1882 році побудував першу електростанцію в Лондоні, а через кілька місяців ще одну в Нью-Йорку. Також у 1882 році Нікола Тесла винаходить новий тип двигуна змінного струму, патент на який він отримав 1888 року, та технологію передачі електроенергії на великій відстані. Після чого у 1895 році Westinghouse Electric запустила в дію найбільшу у світі Ніагарську ГЕС із потужними генераторами Тесли. У 1905 році Альберт Ейнштейн відкрив закон фотоелектричних ефектів – виліт електронів із речовин під дією світла. Це дало розвиток сонячним батареям, які виробляють напругу і проводять електричний струм, коли на них світить сонячне світло. Потужні генератори перших великих центральних електростанцій, які з'явилися в 80-х роках 19 століття в Європі й США, дозволяли забезпечити електричною енергією значне число споживачів, що знаходилися, як правило, на незначному віддаленні від електростанцій. З часом, на кінець 19 століття, при створенні потужних агрегатів гідроелектростанцій, розташованих, як правило, на віддалі від населених районів, виникла необхідність передачі досить великої потужності на значній відстані до місць споживання.
Передача енергії на відстані. Значний прогрес у технології передачі електричної енергії на великі відстані було досягнуто в середині 80-х років XIX століття з початком використання змінного струму. Перший дослід електропередачі змінним струмом був здійснений Голлардом в 1884 році в Турині. У цьому досліді були використані трансформатори, які підвищували напругу до 2 кВт. Наприкінці 80-х років XIX століття найбільші установки однофазного змінного струму були побудовані в Україні. В Одесі в 1887 році від мережі змінного струму напругою 2000 Вт через трансформатори живилися електролампи в оперному театрі й приватних будинках. У 1889 році у США була побудована лінія промислової електропередачі однофазного струму довжиною 28 км від гідростанції до освітлювальних установок у місті Портленді. Роль невеличкого села у розвитку енергетики. Невелике німецьке містечко Лауфен, розташоване на березі річки Неккар, зіграло значну роль в історії розвитку електротехніки. У ньому був цементний завод, до якого постачалася значна кількість водяної енергії від прилеглого водоспаду. При цьому завод міг використовувати лише невелику її частину. Дирекція заводу, знаючи про вдалі досліди з передачі електричної енергії на великій відстані, вирішила, що існує можливість продавати надлишок своєї водяної енергії промисловому місту Франкфурт-на-Майні, розташованому на відстані 175 км від Лауфена, у формі електричного струму. Оскар Міллер – творець всієї цієї, як на ті часи, грандіозної системи передачі електричної енергії. Він запропонував використовувати трифазний змінний струм, про який в той час тільки починали говорити, на що й дістав згоду заводської дирекції. У 1891 році система була введена в експлуатацію. Перші повітряні лінії електропередачі, призначені для вуличного і квартирного електричного освітлення, проходили дахами будинків і складалися з металевого дроту, прикріпленого до дерев'яних тичин. Однак незабаром було виявлено, що під час дощу мокрі тичини давали можливість струму йти з дроту. Чим довша була лінія, тим більше побічних шляхів знаходив собі струм. Це викликало необхідність ізолювати дріт від тичин у місцях кріплення. Перші промислові ізолятори Кларка з'явилися в 40-х роках XIX століття і використовувалися при прокладці міських телеграфних і телефонних мереж. Ізолятори були виготовлені з глазурованої глини й мали форму, яка перешкоджала потраплянню дощу до місця з'єднання із дротом. Вперше спроба з'єднання електричних мереж, що живляться різними центральними станціями для спільної роботи, була почата в 1892 році у Швейцарії, коли відбулося перше відоме об'єднання двох електростанцій трифазного змінного струму, що забезпечило синхронну паралельну роботу генераторів на загальну електричну мережу.
Так була створена перша технічна електроенергетична система. На початку ХХ століття перші кроки з об'єднання електричних мереж для паралельної роботи були зроблені й у США. На 1905 рік там уже працювали три великі для того часу енергетичні системи – Південно-Каліфорнійська, системи в районі Сан-Франциско й у штаті Юта. Перша із цих систем об'єднувала 4 гідравлічні й 4 теплові станції з загальною встановленою потужністю близько 12 МВт. Мережа цієї системи напругою від 2 до 30 кВт мала загальну довжину 960 км й охоплювала 18 міст. В Європі першою країною, яка в 1906 році здійснила паралельну роботу двох промислових електростанцій, що живили цілу мережу споживачів, стала Італія. Саме цю подію багато фахівців вважають моментом зародження першої повноцінної енергосистеми. Стан галузі на початку ХХ століття. У США на початку ХХ століття об'єднана електрична система розвивалася бурхливими темпами й до 1930 року охопила практично всю територію країни. Найбільш промислово розвинені країни Європи продовжували вирішувати завдання з'єднання окремих електричних мереж у загальну систему. Зокрема, у Німеччині був розроблений проєкт об'єднання чотирьох найбільш великих регіональних електричних систем – Рейнської, Центру й півдня Німеччини та Східної Пруссії за допомогою ліній електропередачі напругою 220 кВт. Після винаходу в 1912 році у Німеччині підвісних ізоляторів бурхливими темпами почалося освоєння передачі електроенергії змінним струмом високої напруги. Енергетичні системи у своєму розвитку пройшли складний шлях і нагромадили великий досвід у побудові як окремих частин, так і енергосистеми в цілому. У процесі експлуатації енергосистем відсіювалися всі технічно недосконалі або неправильні рішення і накопичувався позитивний досвід зі створення надійних схем електро- і теплопостачання, а також досвід одержання додаткових економічних ефектів від роботи електростанцій у складі енергетичної системи. Світло в Україні. Перший досвід використання електричної енергії для суспільних потреб на території України мав місце в Києві в 1878 році, коли відомий інженер Бородін застосував для освітлення київських залізничних майстерень 4 електричні світильники. У 1886 році електричні світильники використовувалися в Києві вже для освітлення саду Шато де Флер, нині це територія стадіону «Динамо», і в окремих особняків заможних киян. У той же час у місті Полтава була споруджена перша на території України електрична станція загального користування невеликої потужності.
З того часу в Україні починають вводити в експлуатацію електростанції в Дніпропетровську, в Константинівці, Львові та Одесі. У цілому, не дивлячись на наявність великих запасів паливно-енергетичних ресурсів, Україна на 1917 рік мала слаборозвинену електроенергетику. Ще й Перша світова і громадянська війни надзвичайно підірвали економіку країни. Проте вже на 1926 рік була побудована перша черга Штирівської ДРЕС, першої електростанції України, на якій було освоєно спалювання антрацитового штибу в пилоподібному стані. На цей час на Донбасі були реконструйовані 62 найбільш крупні заводські електростанції. Близько половини всіх електростанцій Донбасу в 1930 році вже експлуатувалися на паралельній роботі. У 1929 році була введена в експлуатацію перша в Україні лінія електропередачі за напрямком Штирівська ДРЕС Кадіївка напругою 110 кВт. Подальший розвиток на Донбасі розгалужених розімкнених мереж напругою 22-35 кВт забезпечив побудову простих схем замкнутих мереж. А у 1927 році в місті Запоріжжя було почате будівництво найбільшої в Європі Дніпровської ГЕС. Згодом інтенсивне введення в дію районних електростанцій в Україні зумовило закриття і демонтаж багатьох дрібних і неекономічних заводських електростанцій. Розвивався динамічний прогресивний процес концентрації вироблення електроенергії на районних електростанціях. У зв'язку з майбутнім пуском Дніпрогес швидкими темпами споруджувалися високовольтні електричні мережі Придніпров'я з номінальною найвищою напругою 154 кВт. Характерними особливостями розвитку електроенергетики України в довоєнний період були поліпшення структури енергетичного виробництва і централізація вироблення енергії. У 1940 році на території України три чверті всієї споживаної електроенергії вироблялося на районних електростанціях, а в енергосистемах Донбасенерго і Дніпроенерго цей показник перевищував 80%, що було найвищим показником в світовій практиці. У цей період різко збільшилися потужності окремих електростанцій. У 1941 році Зуївська ДРЕС досягла потужності 350 МВт і стала найбільш крупною електростанцією в Європі. Для порівняння підкреслимо те, що в 1913 році найбільш потужна електростанція в Україні мала потужність лише 14,5 МВт і значно поступалася потужностям крупних електростанцій європейських країн. Атомні станції. Енергію атому, про руйнівну силу якої світ вже знав після Хіросіми і Нагасакі, ще на початку 50-х років ХХ століття передбачали використовувати у мирних цілях. У той період ще не було вирішено питання про те, на якому урані, природньому або збагаченому, розвиватиметься атомна енергетика. Головним аргументом на користь використання природного урану було відтворення вторинного ядерного палива – плутонію. Це могло сприяти швидкому досягненню необхідного рівня економічності та конкурентоспроможності атомних електростанцій.
Перша у світі промислова атомна електростанція потужністю 5000 кВт була запущена 27 червня 1954 року у невеликому провінційному містечку Обнінську. Вперше було доведено можливість виробництва електричної енергії на основі розщеплення ядер урану, а не за рахунок спалювання органічного палива або гідравлічної енергії. В Україні відлік використання атомної енергетики ведуть від 1977 року, коли став до ладу перший енергоблок Чорнобильської АЕС. Найбільшою в Україні та Європі є Запорізька АЕС. Рішення про її будівництво було ухвалено 1978 року. 1981 року почалося поетапне спорудження блоків станції. Щорічно станція генерує близько 40 мільярдів кіловат-годин електроенергії, що становить п'яту частину загальнорічного виробництва електроенергії в державі і половину її виробництва на українських атомних станціях. За підсумками роботи у 2000 році Запорізька АЕС визнана однією з трьох найкращих атомних станцій світу, що повністю відповідають вимогам МАГАТЕ. Створення атомної індустрії стало історичним прикладом вирішення загальнонаціональних проблем, в якому брали участь не лише вчені, але й політики різних рангів. Досвід експлуатації перших АЕС показав реальність і надійність ядерно-енергетичної технології для промислового виробництва електроенергії. З того часу атомна енергетика починає робити помітний внесок у загальне виробництво електроенергії. У висновок можемо сказати: знання, накопичені людством протягом тисячоліть, видатні наукові відкриття і винаходи в епоху відродження промислової революції 16-18 століть і в подальший період забезпечили успішний розвиток термодинаміки і теорії теплопередачі, теплотехніки, теорії електрики і електротехніки. На початок ХХ століття виникли необхідні умови для подальшого широкого розвитку електроенергетики. Були створені ефективні парові та гідравлічні турбіни, генератори змінного струму, перші теплові та гідроелектростанції, лінії електропередач високої напруги. Стрімкий розвиток електроенергетики став основою зростання економіки і підвищення якості життя людей. Найважливіше значення має електроенергетика в структурній перебудові енергетичного комплексу з широким впровадженням електротехнологій, завдяки чому досягається багатократне зниження енерговитрат і викидів забруднюючих речовин у навколишнє середовище.